Так, усі ті, хто бачив славу мою і мої дива, що я їх являв у Єгипті і в пустелі, всі, хто випробували мене десять років, о, десять разів, вибачаюсь, і не слухалися наказів моїх, не побачать з землі, що я пообіцяв батькам їхнім. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі. Я вважаю, що цей вірш багатьом знайомий. Якщо пірнути назад на декілька, можливо, днів, місяців тому, як Мойсей прийшов і каже, що любі друзі, я прийшов вас спасати. Вони спочатку так не повірили, кажуть, які докази є, він дав докази, дав їм слово, вони почали готуватися. Почали готуватися до спасіння, і тут прийшли проблеми. Фараон каже, що вам щось дуже легко живеться, зараз вам зроблю життя. І вони кажуть, що нам уже спасіння не потрібно. То було якесь просто важко, а ще стало ще важче. Нам таке, каже, спасіння потрібно. Але, знаєте, я радий, що спасає, спасає Бог, а не люди. Бог спасає. І Він довів їх до спасіння. І вони отримали. От, почули слово, що приготовте собі агнця, приготуйте. Приготували. Побачили вже цієї ночі відповідь, що дивись, весь Ізраїль, всі первістки померли, а в моїй хаті ні, а в сусіда ні. І навіть той єгиптянин, який також це зробив, у нього не померла. Це ж чудо. Мойсей каже, що Бог, ну, Бог через Мойсея каже, що відпущу. І тієї ж ночі пішли. Прийшли, йшли, йшли, прийшли до води, позаду військо, спереду море. Знову спасатись не хочу, може повернемось. Бог дає ще одне чудо. Води розійшлися, вони пройшли. І вони це усвідомлювали, вони це добре пам'ятаєте, що вони перейшли на той берег, ранок прийшов, вони побачили мертвих коней, людей, зброю ще вимило. І перше, що зробили, що вони заспівали гарну пісню «Славу Богу». Тобто вони побачили славу Божу е, в цьому випадку. Далі вони йдуть. Нема у них що їсти, нема у них що пити. Бог їм дає. Там якісь були проблеми, але, але взагалом є проблеми, Бог і, і так дає, не просто, що построїв там супермаркет, іди бери. Ні, чудесним, ну, е- чудесами дає.
Але написано, усі ті, хто бачив славу мою. Бачите, вони бачили славу Божу, е, і вони його прославляли навіть. Тобто вже, знаєте, так не скажеш, що та я не побачив. Ні, бачили. Усі ті, і Бог каже, що ви бачили славу мою, і мої дива бачили, що я їх являв. Всі, хто випробували мене десять разів, вже на той час вже бачили вони чудеса, бачили вони Божу славу, і взагалі опять випробовують, опять вони знову вони щось недовольні, щось, щось їх таке кортить, і вони щось хочуть, щоб ну, до Бога якісь опять, знаєте, такі пред'яви дають. Каже, всі, хто випробовували мене десять разів, не слухалися наказів моїх. Тобто, як ми випробовуємо Бога? Знаєте, коли слово йде, коли ви читаєте, коли ми читаємо слово або слухаємо його, і його не виконуємо, то що Бог каже? Ви мене випробовуєте. Наш непослух Божих законів – це наше випробування Бога. І він каже це, не побачать землі, що я пообіцяв батькам їхнім. Бог щось і нам пообіцяв. Бог щось і нам пообіцяв. І Бог каже, що якщо ви не будете слухати Слово Боже, не побачите. Тим, хто зневажав мене, от які гарні слова, зневажав, ну гарні, вони гарно суть показують, являють. Тим, хто зневажав мене, не війти туди. От дивіться, друзі, наскільки для Бога важлива оця така проста реч. Дав слово, слухайся. Тема має сьогодні три типи віри. Перший тип віри – люди, які бачили славу Божу. Але приходить час, вони вірою перейшли, написано, пам'ятаєте, вірою перейшли води. Вірою крестилася Мойсея. Вірою йшли, вірою. Але який результат? Вони зневажали Бога. І який загальний результат? Написано, не війдете туди, не побачать землі, навіть не побачать. Пам'ятаєте, Мойсей хоч не війшов, але Бог дав, каже, подивись, залізь на гору, подивись туди, подивись сюди, ото все, що побачиш, все буде твоє. Твого народу. Дивіться, можна, ми знаємо такі приклади царів Ізраїлів, які гарно починали і дуже погано закінчували. Мало того, що ми гарно колись почали, мало того, що ми колись отримали спасіння. Питання в іншому, а що ми зараз робимо? Чи не Вдруг зневажаємо Бога. Це перший приклад, друзі, віри, коли люди вірою беруть, хай там з проблемами, хай там якимось з притертям таким, але вони беруть вірою, отримують спасіння, визволення виходять, отримують закони, заповіді, обіцяють все все робити, але закінчується повною руйнацією. Другий, друзі, приклад книгу Суддій, якщо ми відкриємо перший розділ, можна читати взагалі цілий розділ. Ми будемо читати десь виборочно або швиденько. Перший розділ, другий вірш. Це вже народ уже прийшов і приготувався до захвату землі або отримання обіцяної землі. Вже, вже перейшли. Господь відповів: Юдине коліно піде першим. Дивіться, я віддаю цю землю під Юдину руку. Мається на увазі певний розділ землі, який надавався іменно, ну, саме цьому коліну. Він каже, дивіться, я що роблю? Віддаю. Тобто я вже вирішив, ця земля ваша, я вам її віддаю. Все, рішено. Результат, четвертий вірш. І виступив Юда, і Господь віддав ханаанців і перезійців у його руки. Що робиться? Дивіться, слово було, я вам віддаю, йдіть. Вони почули слово, що вони зробили? І виступив Юда. Почув слово і пішов вірою, да? І пішов вірою. І виступив Юда, і Господь віддав. Є слово, що я віддаю, ти його чуєш, ти його реалізуєш, і, і результат. Бог віддав, тобто все зроблено. Вони вбили десять тисяч чоловіків у Везеку, місто таке є. Восьмий вірш. Юдині люди билися проти Єрусалима і захопили його. Дев'ятий вірш. Згодом люди коліна Юдиного пішли проти ханаанців, що мешкали в горах Негеву та в західних підгір'ях. Юда виступив проти ханаанців, що жили у Хевроні, тобто Єрусалим, Везек, Хеврон, Негев, місцевість. Далі. Звідси Юда виступив проти людей, що мешкали в Девірі. вісімнадцятий вірш. Юда захопив місто Газа та довколишні землі, місто Ашкелон з довколишніми землями, місто Екрон з довколишніми землями. І дев'ятнадцятий вірш, уважно. Господь був на боці Юди. Дивіться, великий-великий перелік, що робив вірою Юда. Ну, Колено, народ. І перелікується сім великих таких, знаєте, на той час мегаполісів. Сім великих міст. Сім – це така циферка непроста, цифра повноти. Тобто він захопив все, в принципі. Господь був на боці Юди. Ми починали цю дивитися тему. Бог каже, я віддав, я даю. Іди, бери. Взяв і пішов. І ми бачимо певну таку повноту отримання того, що Бог дав. Господь був на боці Юди, тож вони захопили гори. Але дивіться далі. Але не змогли здолати людей, які жили на рівнині. А що таке? Бо люди ті мали залізні колісниці. Дивіться, другий тип. Якщо ми дивилися на перше, що люди пішли вірою, все зробили, але потім зневірилися і постійно випробовували Бога непослухом до Його слова. І дивіться тут, як цікаво також. Є слово «даю», пішли, взяли, але, але не змогли здолати людей. Чому? Бо в них були залізні колісниці. Також цікаве місце. А що Бог е, слабше? Знаєте, Бог великий, Бог сильний, Бог всемогутній, але поки не зустрінеться з колісницями. Якось так, може, хтось е, інколи думає, що отут Бог одиться, якщо в мене голова болить, я можу йому помолитися. Якщо я їду якусь поїздку, я можу Богу помолитись. А якщо що є таке, що отут Бог безсилен, да? Отут до Бога ні, а тут я піду якісь шукати інші варіанти. Тут, Боже, ну допоможи мені доїхати туди, де я буду ці варіанти шукати, поможи мені ще щось, але цю проблему я буду рішати якимось іншим шляхом, уже не до Бога. Дивіться, як люди, да? Вони йшли, там, де, ну, по-простому, скажімо так, ти з автоматом, він з автоматом. Бог мені сказав, іди. О, тут я піду. Бог сказав, іти, я йду. А якщо я бігу, бігу, вже там п'ятнадцята посадка штурмую, і на шістнадцятій посадці вже я автомат, а тут полк танковий стоїть. І не просто стоїть, а він бачить мене і щось робить теж. І я кажу, ні, ні, Бог, от тут ти вже слабкий. І дивіться, написано, але не змогли. Хто не змогли? Люди не змогли. Проблема не в Бозі, проблема в довірі Богу, людської довіри. Тобто, дивіться, Господь був на боці Юди, і ми бачимо, що сім великих міст захвачено. Але не змогли здолати людей, які жили на рівнині, бо люди ті мали залізні колісниці. Чому?
Хоча ми читаємо спочатку, що Бог вже і це віддав. Але дивіться, наша недовіра, наше е, розуміння, що якийсь порог є, от, от, оце Бог може, як вчора там теж спілкувалися з людьми, е, каже, от за це ми молимося, а за це ні. А що? Оце таке маленьке, що на що Бога турбувати по таким мелочам, да? Ні, Бог каже, просіть. Я, їм так, я вам такі ситуації даю, щоб ви просили, щоб моя слава в цьому... Ні, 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 Бог, ну, тут я і сам можу зробити все. Тобто, мало Божого благословіння, мало Божих обіцянок, хоча вони самодостатні. Але треба ще отримати, треба підняти свою п'яту точку, піти щось зробити. Павло каже, що? Або навіть не Павло, Ісус брав, молився, цілими ночами молився, і потім що йшов, щось робив, да? Возлагав руки, молився, хліба взяв, помолився, все зробилось. Не просто так. Матфія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш написано: «Царство небесне здобувається силою». Силою. Царство небесне здобувається силою, і хто застосовує силу, здобуває його. Якщо я бажаю щось отримати, то я повинен щось зробити відповідно до Божого Слова. Не насупереч, а відповідно. Тобто ми повинні пізнавати волю Божу, о чому багато разів Слово саме каже, що пізнавайте волю Божу. Від пізнання ви отримаєте повноту у Христі. Тобто, друзі, якщо ми перше дивилися, що люди гарно почали, але недовіра до Слова Божого йшла. Друге, я хотів би побачити, що ми, ми, ми такі самі. Ми теж дивимося, що оцей рівень, тут ми з Богом живемо. А якась друга проблема, ну, тут пішов. Все. І ми не отримаємо те, що Бог дарував нам у Христі. Або ми цього не знаємо, або у нас опять знову, як у цих товаришів, товаришів недовіра. Але, друзі, третій, третій е, мене прям аж в захваті. От дивіться, ми почнемо також, також спочатку. Буття. Буття, дванадцятий розділ. Якщо помічаєте, то ми бачимо, як три різних ситуації, в три різних часи, з трьома, хоча одним народом все пов'язано, але ну, в різні часи цей народ розвивався. І бачимо, як вони проявляли віру до Божої обіцянки ще від початку стосовно своєї обіцянки землі.
І ми почнемо з самого початку, в кінці. Буття, дванадцятий розділ з першого вірша. Це Бог кличе до себе Авраама. І мовив Господь до Авраама: полиш свою землю. Перше, полиш свою землю, полиш щось своє, то, що твоє прив'язку своє, полиш його. Полиш свою землю, свій народ, і полиш дім свого батька. Дивіться, скільки багато від чого потрібно, ну, як це сказати, відказатися, да? Відмовитися, дякую, так. Це, це важко. Це важко. От якщо ви спілкуєтеся з людьми, які полишили Україну, і може здається, що там краще, там щось якісь, що... Але ви запитаєте, які в тебе там проблеми є. І ви почуєте, що там дуже багато питань. Навіть, як каже людина, я вийшла, у мене немає тої лавочки, що я завжди сиділа біля дому. От та лавочка, вона така намолена вже, благословенна. А тут і, і посидіти не з ким. І це вже теж залишилось у лавочку. Я виведу тебе. Дивись, ти полиш свою землю. А Бог каже, то що таке? Я виведу тебе, виведу з тебе великий народ. Я благословлю, возвеличу тебе ім'я твоє. І каже далі багато-багато благословінь. І дивіться в кінці, що написано. І зробив Авраам так, як Господь йому вказав. Оце дуже важливі слова. Вони, мабуть, знаєте, десь так на рівні, як пам'ятаєте, ми в минулий раз е- казали, як Ісус каже, що нам потрібно зробити або виконати всю правду. І от Авраам, батько всіх віруючих, каже, і зробив Авраам так, як Господь йому вказав. Окей, початок навіть гарнющий такий, дуже гарний. Є Слово Боже, він його отримав, довірився і зробив все. Все. Не так, що там щось зробив, щось не зробив. Зробив все, як йому Господь сказав. дванадцятий розділ, десятий вірш. Сразу прийшла проблема. Був голод. Тож Авраам подався до Єгипту. І тут, дивіться, поки все відносно рівно, ми довіряємо Богу. Ми пішли і зробили все, як Бог сказав. Прийшла проблема. Куди Бог сказав іти? А куди він пішов? Пішов до Єгипту.
Пропустимо цілий величезний розказ, розповідь. Ми знаємо, чим це закінчилося. Жінку свою віддав чужому. Слава Богу, гріха не було. Але от задумайтеся, я не знаю, можливо, вам також було таке щось. От Авраам, отець всіх віруючих, і йому якийсь язичник, єгипетський фараон каже, що ти наробив? Я із-за тебе чуть не зігрішив. Дивіться, язичник, здається, який що не знає Бога, але він каже, я боюсь загрішити. Я не хочу грішити, я чуть не загрішив і за тебе, і за тебе. Батько всіх віруючих, да? У нас таке було колись, щоб тобі якийсь там невіруючий там атеїст, богоборець каже, що ти мене до гріха довів? Я чуть було не зігрішив за тебе, або зігрішив. І ти такий стоїш віруючий, і, і що? Улибаєшся, да? Ну дивіться, що тобто, один непослух, Бог сказав чітко, каже, куди йти? Приходить проблема. І він йде зовсім в іншу сторону. Тобто своя якась парадигма, своє розуміння, там мені буде краще. Дивіться, двадцять шостий розділ, подивимося, схожа ситуація. Буття двадцять шостий розділ, перший вірш і нижче. Настав голод. Знову історія повертається. Настав голод ще й не такий, як був за життя Авраама. Тобто голод ще страшніший. Там хоч щось, хоч в'ялені якісь яблука була, хоч полугнилі якісь виросли. А тут взагалі навіть завязі нема. Настав голод ще не такий, як був за життя Авраама. Тож пішов Ісаак до Авімелеха, царя Филистимського, в Герар. І Господь явився йому і промовив: не ходи до Єгипту. Мабуть, ми не знаємо точно, але, мабуть, у нього була вже історія, як діяти на випадок голода. Батько так робив, вижив, і я так буду робити, вижив. І по путі іде. І Бог по путі, як прям Валааму, являється, каже, не ходи туди. Не ходи, дивіться, не ходи до Єгипту. Але Бог, ви знаєте, що мені подобається в Бозі, він не просто каже, я Бог, не ходи, підеш, уб'ю. Ні, він каже, не ходи, я тобі зараз поясню, що не ходи. Лишайся на землі, яку я вкажу тобі. Живи на цій землі чужинцем. А я буду, дивіться, заповіт твоя, тобто людська, ти роби щось, то, що я тобі кажу, живи тут, все.
А я, Бог каже, я тобі щось буду благословляти. Лишайся на землі, яку я вкажу тобі. Живи на цій землі чужинцем. А я, Бог каже, буду з тобою і благословлю тебе, бо я віддам тобі і твоїм нащадкам усі ці землі. Каже, за те, що ти будеш слухняним, за те, що ти зараз послухаєшся мого слова, я тебе благословлю раз і благословлю ще твоїх нащадків. Слово є. І результат. Буття, двадцять шостий розділ, дванадцятий вірш і нижче. Того року Ісаак посіяв хліб. Ви гарно пам'ятаєте, що було на початку написано: настав голод не такий, як був за життя Авраама, набагато сильніший. І так дивіться, логіка, або я не знаю, що там, ну, весь людський розум каже, що коли такий голод, ну не сади нічого. От просто залиш це зерно, залиш цю картоплю, що там ще в тебе є. Краще, може, місяць-два ще більше проживеш. А так ти його похоронив і все. Але Ісаак отримав слово, і Бог каже, я благословлю, якщо ти залишишся. Отам тебе не благословлю, а отут благословлю. А як благословлю? Сидіть в позі лотоса, нічого не робить. Що він робить? Того року, дивіться, того року, тобто в той же час, коли він отримав Слово Боже, Божу обітницю, Ісаак посіяв хліб на тій землі і зібрав гарний урожай. Деякі приклади кажуть, що во стократ. Я там не силен в агрономіці, но знаю, там, що в п'ять, в шість, там, в десять, в гарній землі п'ятнадцять разів покращується на одну зернину. Але деякі так кажуть, во стократ. От, от просто от закрийте очі і подумайте, засуха, спека, то як ми два тижні якось прожили, да? Але у нас машини, кондьори є, дома якісь там, вода з-під крана тече. А там навіть і в колодці пересихають. І він бере, ця спека, знаєте, як Ной. Дождя нема, ніхто не знає, що таке взагалі дощ, якісь тумани, все. А він строїть корабль. А він будує корабль. І всі ха-ха-хі-хі, написано, насміхалися над праведником. І тут дивіться, ніхто нічого не робить, засуха, все. А він каже, а я посажу. Можливо, і з нього також насміхалися. А він каже, а я посажу, мені Бог сказав. Пам'ятаєте, Павло каже, що ми раді Христа чуть-чуть того. Я, каже, ненормальний раді Христа. Я роблю навпаки, як Слово Боже, а не як якийсь розум робить.
І Господь, написано, благословив його. Ісаак що зробив? Розбагатів. І так розбагатів, що написано нижче, почали заздрити йому. Почали заздрити йому ті, хто, до кого він прийшов. І каже, нічого ся, ми вже доїдаємо свої останні буханки, а у нього деякий урожай, що й комбайн, колеса закрутилися у нього. І що каже? Пам'ятаєш, що там далі було? Вони його вигнали. Вони його вигнали. Він каже, окей, я пішов далі. Оселився десь в, при, ну, в пригороді, в при, як це? Коротше, неподалік. Благословення переходить до нього туди. У нього там опять знову урожай, все гарне, воду копає, освіжає батькові колодці, вода йде, а, а цей голод. І вони приходять, слушай, так, это колодязь наш, это колодязь наш, это колодязь наш. Якось ці питання вони зробили, там жертву зробили, все. Проходить час, і вони бачать, вони як були в глибокому бездонному колодцю, в голоді, в прокляті, так і залишилося. А у нього за забором, дивись, гарно все. І вони приходять і кажуть, слушай, ми з тобою погано зробили, ми тебе зря це вигнали, давай поміримося. Давай оце жертву зараз зробимо, сядемо, покушаємо, помолимось разом. Каже, щоб і у нас було твоє благословіння. Пам'ятаєте, як Яков, Лаван. І той каже, не хотів відпускати, бо каже, якщо я він піде, то благословіння його піде зі мною. І так дивіться, короткий такий висновок, що одні люди гарно починали, але недовіра Слову Божому, постійна суперечка Словом Божим, постійно щось вихо... знаходять люди якось, не знаю, щоб все зробити, аби так, як не написано в Слові Божому. І до чого це призводить? Каже, ви мого обіцянки не побачите. Інші люди йдуть за обіцянкою, отримують обіцянки, але на якихось умовах. Якась фаза не хоче наша. На якихось умовах, каже, отут до сих пор я дійшов, далі не піду. Там Бог уже безсилен. І третій варіант, коли людина слово в слово виконує так, що всі навколо бачать це благословіння. Всі бачать, що з тобою Бог. І каже, що давай я буду з тобою їздити на роботу, давай я буду ходити з тобою в магазин, давай будемо разом копати огород, штукатурити, щось робити, давай дозволь мені бути з тобою разом, бо я бачу з тобою Господь, друзі. Ти можеш починати вірою, покончити плоттю. Пам'ятаєте, Галатам послання Павло так застерігав уже віруючих нового заповіту. Каже, що ви поч... ну, початок у вас добрий, ви почали вірою, але І в тих, в кого Дух живий живе, Дух Святий, мають закінчити, ну, таке склонність, да, є таке, закінчити плоть. Ти можеш йти вірою, доки плоть не зупинить тебе фразою «Цей шлях нераціональний. Подумай, що про тебе скажуть люди. Або ти що саме святий, там іще якісь троєточя може поставити, три крапки. Ти можеш йти вірою, навіть коли а, увесь світ, вся наука, там, медицина, ще якісь галузі е, світоустрою кажуть тобі стоп, не роби цього. Голод, засуха, подивись синоптиків, послухай, не роби цього, ти не робиш себе хуже. Але коли ти кажеш, ні, я так буду робити, бо так сказав Господь. Друзі, давайте помолимося, бо так сказав Господь. Просіть мене, благайте мене, прославляйте мене, Боже мій. Амінь. Помолимося.